Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Завтра у місті Львів по адресі вулиця Чоловського, два у Галицькому районному суді відбудеться судилище над В'ячеславом Зінченком, якого звинувачують у вбивстві Ірини Фаріон. Прошу усіх, хто зможе, у місті Львів підходьте до суду, підтримайте В'ячеслава Зінченка. Прошу усіх українців тримати на контролі все, що відбувається у суді, тому що є інформація про те, що запобіжний захід утримання під вартою В'ячеславу Зінченку хочуть продовжити ще на два місяці. Це інсайдерська інформація. Не забуваємо про В'ячеслава Зінченка. Не дамо невинного хлопця посадити на довічне. Не забуваємо про вбивство Ірини Фаріон. Потрібно знайти справжніх вбивць. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.